Вітаю всіх! Проблема, над якою я працюю, це використання інтерактивних технологій при формуванні комунікативних компетенцій на уроках української мови. Комунікативні компетенції можна розвивати під час уроків та в позаурочний час. І я знаю, як це зробити, і я вас навчу. Сьогодні актуальною є проблема дружніх стосунків в колективі. Тож тему для майстер-класу я обрала «Дружба єднає щирі серця». Прошу зараз вийти колег до мене і стати у коло. Здрастуй, золоте! Я всміхнуся квіточці, хай вона росте. Я всміхнуся дощику, листя мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу всім добра. Ну, ви вже посміхнулися, подарували посмішку один одному. А зараз давайте ми з вами трішки потанцюємо, а хто може, то ще й поспіває.
Якщо друг не сміється, ти вімкни йому серце, ти вімкни йому сонце, це так просто. Запали йому зірку, щоб не плакав він гірко, буде світло в віконці, це так просто. І неділя, й субота, дружба зовсім не робота, дружба зовсім не робота. Друзі є, а для них немає, друзі, вихідних. Друзі є, а для них немає, друзі, вихідних.
От молодці, дякую вам. А зараз попрошу вас вибрати героя, який вам найбільше сподобався, і зайняти місця відповідно до своїх героїв. Багато радісного, доброго, вічного. Дружба – це найцінніший дар, це почуття найглибше, найсильніше. Тільки той, хто має друга, міцне його плече, здатен подолати будь-які випробування. Дружба – це близькі стосунки, що засновані на взаємній довірі, прихильності та спільних інтересах. Обов'язковими ознаками дружби є взаємна допомога, довіра та терпіння. Людей, яких пов'язує дружба, називають друзями. Скажіть мені, будь ласка, а які прислів'я про дружбу ви знаєте?
Дружись, лихого стережись.
Друг пізнається в біді.
Друг пізнається в біді.
Так. А ще?
Старого друга, нового друга має, а старого не забувай.
Не той друг, хто медом маже, а той, хто правду каже.
Так, молодці. У вас на столах є завдання номер 1. Це розмістіть слова у правильній послідовності та прочитайте прислів'я. Прошу працювати. Хто, можливо, готовий, може відповідати? Хто готовий відповідати? Прошу, слоненятка.
Друг пізнається в біді істинний. Істинний друг пізнається в біді. Краще стара, а річ дружба нова. Краще дружба стара, а річ нова.
Молодці. Хто ще? Прошу вас.
З добрим здружись, а лихого стережись. Яку дружбу заведеш, таке й щастя проведеш.
Молодці. Тигренятка.
Друга немає, знайди, а знайшов бережи. Дружба як дзеркало, розіб'єш, не складеш.
Так. Сучасні словники і підручники визначають дружбу як стійкі стосунки. Це спільні смаки, погляди, життєві цілі, активні зацікавленості один в одному. У вас знову ж завдання 2. Друг – це той, хто. Напишіть своє бачення, хто для вас такий друг. Можливо, хтось готовий відповідати.
Залишає в біді в скрутну хвилину.
Все, хтось готовий? Прошу.
Друг – це той, хто ніколи не поставить своїх інтересів вище твоїх, завжди намагається захистити від образ і нічого не пошкодує для тебе.
Так, правильно, прошу.
Друг – це той, хто ніколи не зрадить, з ким можна порадитись і розуміє тебе краще всіх.
Так, молодці.
Друг – це той, хто не розповість про секрети іншого, не залишить у біді в скрутну хвилину, поділиться останнім шматком хліба.
Дякую. Отже, справжня дружба, вона безкорислива. Зараз я вам зачитаю твердження.
А ви, якщо згодні зі мною, плесніть у долоні. Якщо не згодні, не плескайте. Готові? Справжній друг – це той, хто ніколи не обманює свого друга. Справжній друг – це той, хто нікому не розповість про секрети свого друга. Справжній друг – це той, хто радіє, коли товариш отримав двійку. Справжній друг завжди намагається захистити від образ. Справжній друг насміхається, коли в його товариша невдача. Справжній друг – це той, хто не шкодує для друга нічого, що має. Молодці, ви справжні друзі. Перед вами аркуші з завдання 4. Запишіть, будь ласка, кілька якостей, які найособливіших, найцінніших якостей, які притаманні другові. Так, можете зачитати найважливіші.
Друг. Добрий, щирий, чуйний, чесний, справедливий, довірливий.
Дякую. Так, прошу.
Надійний, щирий, душевний, вірний, чесний.
Так.
Так, і друг. Сміливий, надійний, розумний, чуйний, доброзичливий, уважний, турботливий.
Дякую. Ось якості найважливіші, якими має володіти друг. Так, візьміть, будь ласка, завдання 5, це у нас проблемні ситуації. У кожної групи своя проблемна ситуація. Поміркуйте та скажіть, як би ви вчинили в такій ситуації. Чия група готова відповідати? Тигренятка, будь ласка.
Твій друг пропонує тобі вчинити погано. Ну, спочатку я спробую вияснити причину такого його бажання і спробую переконати в тому, що так робити не можна.
Дякую. Далі слоненятка.
Твій друг отримує погані оцінки і тобі забороняє з ним дружити. Я, мабуть, як друг допоможу йому в навчанні, щоб підвищити, покращити його навчання. І тоді, можливо, мені дозволять з ним дружити.
Дякую.
Твій друг вживає погані слова і вислови. Звичайно, я як друг нікому про це не розповім, а другу своєму пораджу, щоб він ці вислови не вживав, тому що вони ні до чого доброго не приводять.
Не призведуть. Дякую. Наступна наша вправа – це квітка. Зараз ми з вами трішки помалюємо. Ви маєте взяти один фломастер і всією групою, тримаючись за один фломастер, намалювати квітку. Звичайну квітку.
І на цьому
Так, на чистому аркуші паперу. Тримаючи всі.
Ми тримаємо.
Так, покажіть, будь ласка. Папушки, покажіть, будь ласка, усім. Давайте так. Дивіться, яка гарна квітка у нас вийшла. І в слоненяток, тигренятка. Ой, яка чудова. А скажіть, будь ласка, чи важко вам було виконувати це завдання? Ні. Ні. А чому не важко?
У наша група дуже дружня.
Так, тому що ви довірилися один одному. Так? Так, отже, наш колектив, він вже є згуртований та дружнім. Добре. Перед вами так звана абетка дружби. Я попрошу вас уважно прочитати якості, які належать друзям. І попрошу вас на листочках, у вас є такі гарні дубові листочки, записати ту якість, ту рису характеру, яка притаманна саме вам, як другові. І приклеїти на наше дерево дружби.
Одну якість.
Одну якість, яка притаманна вам, як другові. Можете по одному чи від групи.
Вважаю, що мені як другу притаманна така якість, як чесність.
У мене повтор.
Ціную чесність у друзях, тому теж чесність.
Дякую.
Також чесність.
З друзями намагаюсь бути завжди щирою і відвертою. Щирість.
Вибрала талановитість в надії на те, що більше ніхто це не вибере.
Я теж чесний друг. На мене може покластися, я надійна.
Я по-справжньому люблю своїх друзів, тому вибрала любов.
Я вибрала милосердя. Я також обирала любов, тому що дуже люблю своїх друзів.
Дякую. Бачите, у нашому такому невеликому колективі притаманна і чесність, і дружба, і любов, милосердя, талановитість. Дякую вам.
Ми з вами багато зараз говорили про дружбу. А давайте зараз миттєво, блискавично складемо з вами правила дружби, не задумуючись.
Не ображати друзів.
Не ображати друзів. Так.
Ділитись з другом.
Так.
Довіряти.
Бути щирими і відвертими.
Допомагати.
Допомагати.
Чинити по справедливості.
Не обманювати.
Не боятися попросити пробачення.
Молодці.
Шанувати один
Правду завжди. Завжди підтримувати.
Не видавати секрет.
Боже, як ви багато правил знаєте про дружбу. Якщо дотримуватися цих правил, то у кожного з вас, мабуть, уже є справжній друг, якому можна довіритися та покластися на нього. Так? І зараз у нас завдання дев'яте – це побажання. У кожного з вас є побажання, але я не буду називати, кому ці побажання. Давайте ви напишете кілька речень побажання, для кого вони. Добре? А тоді по групах ми зачитаємо. Так, у нас готові вже папушки. Скажіть, для кого вам було написати побажання?
Ми написали для всіх учасників у цілому. Бажаємо натхнення, творчих злетів.
Для учасників конкурсу у нас.
Для учасників конкурсу, так?
Так, натхнення і творчих злетів, поваги від батьків та учнів, хороших діток.
Мирного неба над Україною.
Дякую. Так. Тигренятка готові? Так.
Наші побажання до членів журі. Здоров'я, любові, терпіння, душевного комфорту, задоволення і відпочинку.
Побажання вчителям початкових класів, дружніх стосунків в колективі серед батьків та учнів.
Дякую. Молодці. І на завершення я прошу знову ж вас піднятися та виконати зі мною руханку. На місці? На місці.
Знають всі, коли є друг, все світлішає навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля, дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля, дружать діти на землі, і великі, і малі. Разом ходим на гурток, поспішаєм на каток. Я не згоден, не страшні, з другом весело мені. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля, дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля, дружать діти на землі, і великі, і малі.
Дякую вам. Також від себе бажаю всім бути добрими, відвертими, веселими, щирими. Нехай біля вас завжди будуть люди, які можуть розділити з вами радості та печалі, допомогти у складній ситуації, завжди вислухати вас. Бажаю, щоб у кожного з вас був справжній друг. Дякую за увагу.